Часто саме милі та приємні тварини привертають найбільше уваги, але з понад 8,5 мільйонів видів тварин еволюція створила деякі з них особливо дивного вигляду. Саме про таку п'ятірку в цьому відео піде мова далі. Кабан-бородавочник не найдивніший з усіх свиней. Так звана бабіруса, що мешкає на індонезійських островах, займає почесне п'яте місце серед дивних тварин. Їх назва перекладається з малайської мови як свиня-олень. Їхні ікла ростуть все життя, тому для цих дивних свиней важливо необхідним є регулярне активне використання і сточування їх по мірі росту. У самців вони часто зламані через сутички, але серед самиць нерідко трапляються випадки вростання в череп чи шкіру в ділянці скроні. До того ж ці істоти знаходяться на межі зникнення, і полювання на них заборонено законами Індонезії. Гривисті вовки – найбільші з родини псових в Латинській Америці. Досить дивна тварина, якщо враховувати, що вони мають просто величезні вуха, довжелезні ноги та довгу шерсть на спині. Незрозуміло, яку функцію виконує і для чого їм грива, але довгі ноги – це пристосування до місцевості, адже проживають вони в степах Південної Америки, де висока трава та чагарники. Хоча від таких ніг, мабуть, більше проблем, адже вони тонкі та не дають можливість розвивати велику швидкість. Та й, мабуть, не треба вона їм. Ці вовки, що схожі до лисиць, харчуються комахами, гризунами, ящірками та навіть фруктами. Саме тому у них великі вуха, щоб відчувати дзижчання, вібрації та шурхотіння своєї здобичі. Цей дельфін вас точно здивує. Тверда трійка належить досить дивному, унікальному і незвичному іравадійському дельфіну, який проживає від північного узбережжя Австралії до південного узбережжя Індії. Хоча їх і називають дельфінами, та все ж генетично вони ближче споріднені з косатками, аніж з дельфінами. До того ж, у них є те, чого не мають інші дельфіни та їм подібні – гнучка шия, яку вони можуть вигинати. Вони не мають взагалі дзьоба, як у інших дельфінів чи косаток. Їхній шлунок унікальний, він поділений на декілька відсіків для перетравлення їжі, а соціальна поведінка відрізняється тим, що вони інколи змінюють одну групу на іншу, мабуть, коли набридають старі друзі і хочеться нових вражень. При дослідженні нових територій ці дельфіни піднімають голову над водою і крутяться навколо, щоб побачити оточуючу їх місцевість.
Жоден список найдивніших тварин не був би повним без згадки горизвісної риби краплі. Ця дивна риба живе на дні океану, і її можна знайти на глибині 1200 метрів. Саме через глибоководне життя вона має спотворений вигляд. Справа в тому, що на глибині тиск може бути більш ніж у 100 разів вищим, ніж ми відчуваємо на поверхні. І коли тварина піднімається, це може змінювати її зовнішній вигляд. У випадку риби краплі саме така ситуація. Зміна тиску спричиняє розширення та спотворення рис, перетворюючи її на потворну краплю, яку ми знаємо. На дні океану вони схожі на звичайнісіньку рибу. До того ж, у цього виду риби немає плавального міхура, тому що на такій глибині він неефективний. Натомість природа надала їм желеподібні м'язи, які по густині трохи менші, ніж густина води на цій глибині. Це дозволяє їй плавати, не докладаючи зусиль. На нашій планеті, а тим більше в океанах, не бракує химерних і дивних тварин. Але червоногубий кажан справді виділяється. Справжня назва нетопір Дарвіна, але додаткову назву надали, мабуть, через деяку схожість з кажанами. Завдяки малиновим губам, висунутій морді та тонким ногам він єдиний у своєму роді. Окрім дивного вигляду, він має деякі досить незвичайні поведінку та здібності. Насправді їх ноги – це добре пристосовані грудні, тазові та анальні плавники. І хоча вони погані як плавці, вони досить вправно ходять ними по морському дні. Додаткова ротова порожнина, яка знаходиться у верхній частині голови, має рухомого відростка, що виділяє хімікати, та називається іліціумом, який, як вважають, використовувався раніше для заманювання здобичі. Цей вид недостатньо вивчений на сьогоднішній день, але його популяція знаходиться в межах норми через глибоководне життя.